Вітаю вас, діти! Нещодавно ми з вами відвідували числову країну. Сьогодні в цій країні подія – відкриття одразу чотирьох крамниць. Але, на жаль, ці крамниці ще не мають назви. Спробуємо з вами дати назви цим крамницям та обрати символи для них. Завітаємо до першої з них. Розгляньте товар на вітрині. Що спільного між цими предметами? Всі вони червоного кольору. Як можна назвати крамницю, в якій весь товар червоного кольору? Назвемо її крамницею червоного кольору. А який символ може її представляти? Саме цей символ позначає предмети червоного кольору. Завітаємо у другу крамницю. Що спільного між предметами, які продаватимуться тут? Всі предмети тут мають форму, подібну до трикутника. Як можна назвати крамницю, в якій продаватимуться предмети трикутної форми? Назвемо її крамницею трикутної форми. А який символ може її представляти? Саме цей символ позначає предмети трикутної форми. На черзі наступна крамниця. Що спільного між предметами, представленими тут? Всі вони мають форму, подібну до круга. Як назвати крамницю, в якій продаються предмети круглої форми? Назвемо її крамницею круглої форми. А який символ може її представляти? Саме цей символ позначає предмети круглої форми. А тепер завітаємо у четверту крамницю. Зверніть увагу! Полиці двох кольорів. Можливо, і предмети на них можна об'єднати у дві групи. Чим предмети на верхніх полицях відрізняються від предметів на нижніх? Вони відрізняються розміром. На верхніх полицях предмети за розміром маленькі, а на нижніх великі. Які символи можуть позначати предмети маленького чи великого розміру? Давайте домовимось, що ось такий символ позначатиме предмети маленького розміру, а такий – великого.
Тепер всі крамниці отримали свою назву та свій символ. Отже, давайте пригадаємо. Предмети і фігури можуть розрізнятися за кольором, за формою та за розміром. І всі властивості ми шифрували знаками. Згадайте, що вони означають. А тепер спробуйте відгадати, яку фігуру я загадала. Що означають ці символи? Фігура маленького розміру та синього кольору. Яка фігура підходить під такий опис? Що означають ці символи? Фігура маленького розміру та круглої форми. Яка фігура підходить під такий опис? Що означають ці символи? Фігура великого розміру та жовтого кольору. Яка фігура підходить під такий опис? А що означають ці символи? Фігура великого розміру та прямокутної форми. Яка фігура підходить під такий опис?
Ось і підійшло наше заняття до кінця. І я хочу залишити вам завдання. Знайдіть у себе вдома або на подвір'ї предмет маленького розміру та круглої форми, або великого розміру та синього кольору. Сфотографуйте їх. А можете просто намалювати щось маленьке та кругленьке, або велике та синє. Подумай, що це може бути. Чекаю твої роботи у коментарях. Успіхів вам! До зустрічі!